Всім привіт! В нас новий день. Всіх запрошуємо провести його разом з нами. Я вже теж дізналася, що Нідерланди закривають прийом біженців. Нам прислали це окремою ссылкою від нашої Хіменти і таку інформацію. Залишу цю ссылочку під відео, щоб ви могли прочитати всю інформацію. Так, це був центр прийому біженців в місті Утрехт, це якраз то, що поруч недалеко від нас, це приблизно сорок кілометрів. І всі ці останні дві родини, що до нас приїхали, вони саме приїхали через цей центр Утрехт. Тому він закривається, тому що немає місця. Це дуже очікувано, тому що ми самі розуміли, що країна маленька, що вони вже розселюють куди тільки можна, вони перероблюють максимально якісь площі, і дійсно місця не вистачає, тому ми вже самі чекали, коли це трапиться, тому що розуміли, що ну, куди селити людей, вони ж не залишать їх на вулиці. Тому зараз в Нідерланди приїхати можна, але безкоштовне житло вам не нададуть. Треба займатися питанням житла самостійно. Тобто ви можете точно приїжджати, звертатися до Хіменти, вам зможуть оформити Б С Н номер для роботи, зробити стікер для роботи, але питання житла – це тільки, як то кажуть, ви повинні самі про це подумати, пошукати, знайти, можливо, якась родина вас прийме, чи хтось там, хто вже влаштувався, наприклад, в кого є варіанти. Тому так. В принципі, вони кажуть, що через час, якщо вирішиться питання з біженцями, які вже є, може хтось поїде, наприклад, чи, можливо, хтось там кудись переселиться, то тоді вони знову зможуть приймати біженців і надавати житло. Але на даний момент ця тема поки що закривається. Нема що сказати до цього, тому що всі розуміли, що це скоро настане, тому що країна маленька, тому, тому так. Центр прийому біженців в місті Утрехт закінчив свою роботу на даний момент двадцять сьомого лютого о дванадцятій годині дня. Про це стало відомо вже, вони дали офіційну інформацію на сайті. Тому я сподіваюся, що всі, хто планував і вже виїхав, і був в дорозі, всі встигли, всі доїхали, всі оформилися і отримали безкоштовне житло. Інакше, якщо люди вже в дорозі, я навіть не знаю, що можна порадити, куди звертатись, тому що дійсно проблема з житлом, вона дуже велика, дуже глобальна тут. А це, щоб знайти собі житло, це треба чи якесь знайомство мати, мабуть, чи я навіть не знаю, як це можливо, тому що потрібно і контракт на роботу, щоб орендувати житло. Безкоштовно навіть не уявляю, як це можна зробити. От людина, якщо вона їде, і вона сподівалася, що вона отримає це житло, і зараз вона в, в дорозі з дитиною, наприклад, може з двома, з трьома маленькими, і що далі? От, от я взагалі не можу цього уявити, що далі їй робити, цій мамі з цими дітьми, куди йти? Це, можливо, десь тільки в Фейсбуці шукати, хто зможе мене прийняти на якийсь час, ну, типу, тільки такий варіант є.
Тому що, наприклад, наш, навіть в нашому будинку, тобто тут все лімітовано, і наша gemeente не дозволяє, щоб хтось заїжджав до нас. Ну, типу, у нас спальні місця обмежені, і тут в кожного має бути свій простір, і тому вони не дозволяють там в гості приїхати, це так, там на декілька днів чи там тижнів, але щоб проживати, вони взагалі не дозволяють. Тому я не знаю, як цю ситуацію вирішити, наприклад, людині, яка вже в дорозі. Треба думати і читати про це. Сьогодні замовила набір, так випадково вийшло. Ввечері і було на сьогодні прям і ще не темно. Через додаток Too Good To Go. І доставка називається Flink. Ось їх так вигляд мають. Це просто служба доставки. В них є все, в них є сайт. Вперше замовляю, рейтинг дуже високий. Взяла вже пакет з Лерою. Це недалеко від нас в місті. Їхати шість хвилин написано. Але я трошки поблукала, бо не знала, куди припаркувати авто. Виявилося, що можна прям було ось тут припаркувати, прям біля, біля них. Ось. А я думала, тут не можна, і, коротше, поїхала кругами, і потім ще не могла виїхати звідти. Таке. І що ми отримали? Ну, як на мене, в порівнянні з тим, що ми раніше отримували в іншому супермаркеті, то дуже-дуже слабенько. Бо немає майже м'яса. Тобто є тільки оця така, не знаю, як це, в лаваші щось таке, тут, не знаю, максимум сто грам і то менше. Йогурт один літр, дві пачки ананасів таких невеликих по двісті-двісті п'ятдесят грам. Оце такі маленькі перчики з якоюсь начинкою. Далі оце якийсь салат такий, салатна маска. Два лаваші такі, ну це типу як для буріто чи тако, щось таке. А оце, я взагалі не знаю, комбуча, комбуча, хібіскус, ось таке щось. Я не коштувала, це, мабуть, лимонад такий, комбуча, може це алкогольне? Ні, це не алкогольне точно. Ось за це я заплатила все п'ять євро через додаток Too Good To Go. Вперше взагалі там оце пакет Flink. Ну, буду знати тепер. Хоча рейтинг дуже високий. Я думаю, що, в принципі, набір непоганий, як для цієї суми, тому що так би воно все коштувало набагато більше. А ось, ну, такі справи тримає.
Я тебе я тебе Мама, я готовлюсь.
Папа все ковиряється в машині. Добре.
Да, я говорю.
У нас прохолодно. Це вже вечір після роботи, вже, мабуть, десь біля шостої, я так думаю. Вирішила коврик потрусити. Це її власна ініціатива. Lera, тільки голова так буде брудна. Дивись, як треба. Давай.
Да.
Ось так. Бам! Будеш? Вже не буду. Ну, помічниця.
Ну, ти масло наливаєш?
Это мед.
Мед? Смачний липовий чи гречаний?
Это смесь. Синтетика.
Синте- синтетичний мед, да?
Синтетический.
Натуральний.
Натуральный, натуральна синтетика.
<laughs> А, тобто наша машина така лю- таке любить, да?
Обожнює. Буде літати, як бджілка.
Зараз спробуємо, що таке камбуча. Нам попалося в наборі цьому. На гібіскус написано. Я читала в інтернеті вже, що це типу як на якомусь грибі зроблено, типу нашого квасу, мабуть, в нашому дитинстві. Тому зараз спробуємо. Лерка мультик включила. Лерка, нажми на паузу, будь ласка.
Зря Лаки любит морковку.
Ну, непогано. Таке приємне на смак, нейтральне воно. Ну, дійсно схоже на квас. В інтернеті приблизно щось схоже я знайшла приблизно там від півтора євро до трьох євро за баночку. Тому така вартість. Так, я готую вечерю. Тут м'ясо, куряче філе вже посмажене. А це буде взагалі плов. Ось тут вже рис і зажарка. Морква з цибулею, і все це чекає на м'ясо. Смажила окремо, бо сковорідка ця маленька, тому на ній робила все. Зараз це все пересиплю в кастрюльку і залью кип'яченою гарячою водою, додам сіль ще і обов'язково оцю спецію. Це зіра, це обов'язково має бути в плові. Ми читали на форумах, дивилися по рецептам. Оце саме вона. Вона додає такого особливого смаку. А в Нідерландах називається Комейн Хіл. Це ми купили в турецькому магазині. Тут баночка сто п'ятдесят грам, коштує, здається, три євро чи два вісімдесят, щось таке. Тому буде плов сьогодні. Процес іде. Все пересипала, чекаю на кип'ячену гарячу воду. Ще кидаю чесничку, так, кілька зубчиків. Їх не треба різати, так в рецепті написано, які ми вже давно використовуємо. І потім їх просто в кінці дістати, коли воно вже приготується. І заливаю укріпом водичкою гарячою. Так, плов готовий. Він зараз на маленькому вогнику. Ось такого кольору він вийшов. Взагалі завжди не, не, не прям такого насиченого. Зараз, можливо, чи може зажарки багато. Тому так. Я спробувала, смачненько. А в мене на вечерю замість плову отакий а-ля салат брокколі і куряче філе. Здорове харчування, намагаюсь притримуватись. Так, щоб кілограми пішли геть.
Це Леркіна поличка. Тут її пюрешки стоять, які вона може брати. Оці вона сама бере собі, які відкрити їй. А це на її бажання. Буває так, що, знаєте, коли ми приходимо додому, вона вже дуже голодна, а їжі готової, наприклад, прямо зараз нема, вона вже хоче, то я не проти таких баночних пюрешок. Як на мене, то непоганий склад, і все смачно, і вона, в принципі, залюбки їх їсть. Звісно, це не на постійній основі, але купляємо. Ось, наприклад, її улюблена – це фасолька, яблуко, картопля, м'ясо та помідорчик. Тут порція двісті п'ятдесят грам, калорійність двісті одинадцять калорій. А вартість такої пюрешки за двісті п'ятдесят грам євро сімдесят приблизно, але часто по акції по одному євро, тому ми набираємо, коли вони по євро продаються. Ну, це те, теж варіант, але тут спагетті, тиква, м'ясо, помідор та цибуля. Теж вона це дуже любить. Тому так, ми купляємо, і я не проти, не на постійній основі, чому ні. А так Лерка миється вдома. Ванночка з пінкою. І то в неї там іграшки. Сьогодні захотіла русалку взяти. Купає її.
Вже десята вечора, Lera вже спить, тато її вклав спати, ми, в принципі, по черзі вкладаємо. Я якщо вдень, то він ввечері, ну і так можемо чередувати. Звісно, коли я там на курсах, чи, ну, я намагаюся приїхати, встигнути з курсів і вкласти її спати, бо вона дуже переживає, що мене вдома нема, і чекає на мене. Я як тільки ступаю крок до будинку, вона це чує і все: мамочка, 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 і просто руки тягне, хоча вона вже в ліжку, я приходжу, і вона вся мамочка, мамочка, мамочка. <laughs> Да, то так. То Lera вже спить, будемо ми спати лягати. Всім вам дякую за перегляд, всім вам гарного, спокійного, мирного неба і всім до зустрічі, всім па-па!